32 українських воїни вирвали з оточення терористів на Донбасі. Наслідки нічного обстрілу у Маріуполі та парад російської військової техніки у Перевальську на Луганщині. Події на Сході відстежує Світлана Фічун. Вона на прямому зв'язку зі студією. Свята, доброго ранку. Готові почути від тебе подробиці цієї ночі.
Марічко, ніч у Маріуполі була вкрай напруженою. Бойовики почали обстрілювати околиці міста ще з вечора і до полуночі. За інформацією бійців батальйону «Азов», що несуть там варту, російські війська стріляли по позиціях сил АТО, що базуються поблизу селища Широкіне. Українські військові запевняють, тримали паузу, не відкривали вогонь, аж доки не стало загрозливим для містян. В результаті обстрілу один снаряд поцілив в автозаправну станцію. Вона загорілася. Також частково зруйновані будівлі станції швидкої допомоги в Орджонікідзевському районі Маріуполя і диспетчерський пункт на території ТТУ. Співробітники цих закладів не постраждали, адже напередодні їх перевели в безпечні місця роботи. За інформацією Маріупольської міськради, в результаті обстрілу один військовий дістав незначні поранення, постраждалих серед мирних жителів немає, але місцеві жителі дуже налякані.
Дом крепкий, дом трусится. Очень страшно. Вот такие осколки снаряда. Очень страшно.
8 вересня на Донбасі завжди святкували День визволення від німецьких загарбників. Ватажки ДНР оголосили сьогодні на честь свята вихідний день. Але це як знущання, адже саме через присутність бойовиків в регіоні зараз дуже мало людей, які мають можливість працювати. Напередодні свята у Перевальську на Луганщині терористи влаштували парад. Вулицями у супроводі радянських маршів під триколорами пройшли колони бійців та російської військової техніки.
Я всех жителей города Перевальска поздравляю с маленькой победой. А победа заключается в том, что Луганская область освобождена от киевской хунты.
І приємна новина. Комбати добровольчих батальйонів повідомляють про те, що 32 бійця української армії змогли вирватися з оточення терористів. Група з 11 бійців вийшла з-під Іловайська, друга група, 21 військовий, вирвався з оточення під Савур-Могилою, куди потрапили 2 тижні тому. Зараз вони вже у безпеці. Поки в мене вся інформація, Марічко.
Дякую, Світлана. Це була Світлана Фічун з останньою інформацією зі Сходу України.